Зима, мороз, замети – все як у справжній новорічній казці. Однак така погода приносить мешканцям Коломийщини ще й багато проблем. Електродроти, що вкрилися льодом, часто не витримують. А це у свій час веде не лише до виключення світла, але й котлів опалення. А перемети на дорогах створюють проблеми для пересування не тільки у населення. Не можуть добратися до сіл та селищ ані швидка, ані міліція, ані М Н С. Однак мешканці населених пунктів району знаходять вихід і в таких ситуаціях. Як це роблять селяни, далі розкаже мій колега Богдан Малецький.
В кінці дев'яностих, на початку двохтисячних років на Прикарпатті почалася масова газифікація. Люди активно підключалися до газопроводів та проводили до хати блакитне паливо. Натомість у селах люди почали розвалювати печі та грубки. І це, напевно, привело до недобрих е, наслідків. Про це розповідає нам сільський голова е, Марія Карпенюк. Отож, пані Марія, розвалені печі – це добре чи не добре?
Ну, е, колись було добре, коли газ був дуже тане, і дійсно в дев'яностих роках люди, коли робили ремонти, масово викидали печі з хатів, тому що, ну, з другого боку і не потрібно було. Але коли газ став такий дорогий, то зараз масово люди, е, ну, хто кладе нові печі, а хто е, кладуть ще одні котли на дрова.
Пані голово, я знаю, ви казали, що в селі є гарні газди, де зберегли печі, де і далі зберігають ті дідівські традиції. До кого запросите нас зараз?
Ну, я хочу вас сьогодні запросити до молодих гарних газдів. Це і вулиця Молодіжна.
Ми йдемо з сільським головою, щоб побачити, які печі зберігають у Нижньому Вербіжі. Тож, пані голово, заходимо, я знаю, що тут газди гарні, а ви казали, що є ще печі. Багато печей зберегли в селах?
Я хочу сказати, що майже в кожній третій хаті печі є. Якщо не в жилому будинку, то кожен має літню кухню, і у кожній літній кухні є піч.
Що ж, принесемо газдині дров і допоможемо розпалювати. Дрова заготовлені ще з осені, вони сухі, великі. Розпалюємо зараз піч, підкидаємо туди гарних дровець і спілкуємося з господинею цього помешкання. Пані Лесю, чому все-таки зберегли піч?
Зберегли, того що з газом це не є так напевно, а коли є піч, то в будь-який момент, коли чи відключили газ, чи світла немає, чи як, це є піч.
Скажіть, будь ласка, от чи вечері різдвяні готуєте в цій печі?
Так, так, вечерю ми засуваємо ось тут у піч, і все з печі смачне, знаєте, як колись робили, і так само ми зберегли піч у хаті, хоч при всіх ремонтах, при всьому всі, дехто переважно викидає, а ми зберегли, теж думали робити тут камін, але таки зберегли піч.
Отож, все-таки не всі розвалювали печі. Наша господиня залишила піч в себе в селі, але має гарну газову плитку. Чому, чому користуються зараз газом? Наскільки вигідно це?
Ну, газом це дуже зручно, бо це скоро, дуже зручно. І газ ми в хаті маємо для того, що готуємо їсти тако загально на кожен день. Ну, а піч тримаємо для того, для морозів, для свят, для чогось такого, коли треба засунути в піч.
Ще одна проблема зими дві тисячі чотирнадцять – це перемети. Снігу в році випало дуже багато. Без доїзду залишаються цілі села та селища Коломийського району. Однак кмітливості наших господарів можна тільки позаздрити. І хочу сказати, що у селах люди тримають коней, і це, напевно, допомагає їм у газдівстві. Отож, пане Назарію, скажіть, будь ласка, кінь зимою допомога?
Безперечно, кінь – це перший транспорт зимою, який допоможе людям довести будь-які продукти, сіно худобі, витягнути автомобіль, якщо перемети є. Мама працює соціальним працівником по догляду за малозабезпеченими людьми. І я, безперечно, також їй допомагаю в цій, в цій справі.
Говорити можна багато. Обрався грибом, лізь до кошика. Треба допомагати селянам. Отож, я сьогодні також кладу свою частку до того сіна, щоб ми відвезли та погодували худобку. Коні в селі потрібні, і ми спілкуємося з сільським головою Верхнього Вербіжа. Пане Віктор, скажіть, будь ласка, чи є коні у вашому селі, чи допомагають вони вам особисто як сільському голові? І загалом, наскільки потрібні вони?
Ну, коней у нас є приблизно десь коло двадцять е, коней в селі. Звичайно, що це такий транспорт надійний, що в будь-який час, коли є такі моменти, чи зимою, чи коли повені, то вони виконують свою роботу більше, ніж ті ж машини грузові, чи якась друга техніка. Само собою, що е, наші їздові сплачують податок за коні е, раз у рік, ну і само собою, що велику допомогу допомагають як і сільській раді, так само і нашій громаді.
А коли всі справи в господарстві зроблено, можна відпочити. Чи то дітей на санах покатати, чи то гостей. Висновок один. Наших людей ніяка зима не злякає. Із Нижнього та Верхнього Вербіжів Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».